Любі діти, сьогодні ми з вами зібралися в черговий раз для того, щоб провідати, провести засідання нашого клубу, яке називається «ДИВОСЛОВО», якщо ви пам'ятаєте, так? І я хочу почати засідання ось з цієї пісні. Слова до цієї пісні написала відома українська поетеса Леся Українка. Сьогодні день її народження. А слова, які вона проголосила багато років тому, актуальні на сьогоднішній день, тому що у нас в Україні дуже важкий і скрутний час. І всі люди, і ми з вами молимо Бога, щоб Він захистив Україну. І так, сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Якби була жива Леся Українка, їй виповнилося б дуже багато років. Скільки? Хто знає? сто сорок три.
У своїй поемі, драмі феєрії «Лісова пісня» вона сказала устами Мавки такі слова: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». І дійсно, ми час від часу згадуємо Лесю, тому що слова, які вона е, вимовила сто сорок років тому, актуальні і на зараз. І так, Леся Українка народилася у тисяча вісімсот сімдесят першому році е, у, на Волині. Це ви бачите Лесю, коли їй е, було всього-навсього дев'ять років. Е, ну, її е, ім'я е, не Українка, ви знаєте, да? А її ім'я Лариса Косач, е, а е, своє, свій псевдонім вона взяла е, разом із мамою. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Лариса Косач з братом Михайликом. В них була е, велика сім'я, було е, четверо дітей, і всі вони були дуже-дуже дружні. Е, коли Леся написала вірш «Надія», їй було дев'ять років, і мама запропонувала взяти, підписати цей вірш «Українка». А оскільки вона Лариса, близьке до цього ім'я Леся, і тому таким чином народилося ім'я Леся Українка. Я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, а оце ілюстрація до якого твору Лесі? Будь ласка.
Лісова пісня.
Лісова пісня. Це драма феєрія, яку написала Леся, яка висвітлює єдність людини і природи. Зараз я вам покажу декілька ілюстрацій із цієї драми. А ви скажіть, будь ласка, хто це? Свята?
Лукаш.
Це Лукаш, один із головних героїв, да? Скажіть, будь ласка, а це що за ілюстрація?
Русалка.
Е, да, це русалка. А це? Хто це біжить?
Мавка.
Мавка, а за нею хто біжить? Пере... Перелісник. Так. Скрутно, тому що у дванадцять років, коли вона була на водохрещі, вона промочила ноги і від цього часу почала хворіти на дуже складну і невиліковну хворобу, яка називалася туберкульоз. Але е, ця хвороба, ну, якщо можна так сказати, вона загартувала дівчинку і е, надала її характеру такого, знаєте, Стального, стальної е, сили. І е, у віршах, які ви зараз будете читати, я вас просила підготувати, да? Ви побачите, особливо у, у вірші «Давня весна», ну і у інших, ви побачите, якою сильною була вона і як вона любила життя. А зараз давайте, ви підготували вірші, давайте їх почитаємо.
Леся Українка, Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз в Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могили, згадати востаннє палкиї гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Добре, молодець. Далі хто? Не обов'язково на пам'ять. Якщо не пам'ятаєте на пам'ять, будь ласка, прочитайте виразно.
Наступний.
Ну, давайте наступний. Швидше.
Леся Українка, як дитиною бувала. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч у серці біль ходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, а я не признавалась. Я була молодою, горда, щоб не, щоб не плакать, я сміялась.
Молодець, бачите, у цьому вірші якраз і показано, яка Леся була е, сильна духом.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кидав до нас, спи ж ти, малесенька, пізнай або час, любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль.
Леся Українка. Літо красне минуле. Літо красне минуле, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. А замкнуті дивись, дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Де зима та не скінчиться, нарікають діти.
Молодець. Далі, будь ласка. Ну, давай.
Леся Українка. Пісенька весняної води. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, листочки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі заклади, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Молодець. Ще, будь ласка, Раєчка, давай.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Добре. Ще, будь ласка. Давайте, хлопці, п'ятий клас. А то ви ще не відкрили.
На виро вирочку, на виро вирочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку зав'явся у таночку.
Добре. Читай.
Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов світокрила, за нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Весни такої. Так, добре. Ще. Все? Все. Добре. Ну от ми з вами прочитали вірші, да? Хтось краще, хтось гірше, але ви е, знаєте, що Леся Українка була людиною дуже такою особистою. Е, ще більше про творчість Лесі Українки можна дізнатися, якщо прочитати ось ці книжки. Е, в бібліотеці у Людмили Миколаївни знаходиться альбом, в якому зібрано світлини про Лесю Українку. І книжки, дивіться, «Біда навчить», вибрані твори Лесі Українки і так далі. А зараз я хочу вам показати уривок із лісової пісні. На цьому відео ви побачите наших учнів. Ну, подивитесь, хто пізнаєте.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хліб садив, та я сосовку точив. Та не тобі сестра називає. Хто ж ти така? А, он ти хто. Я містянку тобі про мавпу чув не раз, а от ще зроду не бачив сам. Чому ж мені? Що ти? Ти зовсім така, як і діти, і платі, очі як пах, і бої руки білі, і сама в Ти як останнє рано, так вона, а в ньому в тебе очі не зелені, плечі, тепер зелені, а було як небо синє. О, тепер не синє, як тая хмара, ні, і ноги карі, і такий вікна.
А де сопілки?
Хіба я знаю?
А хто ж ти знає?
Е, таке в лісарі.
А чого ж його не можна запитати? От бачиш, там питає віка рота, чи я хороша, а я собі і долаю верховіті, найкраща у світі.
А я не знав, чому така розмова. Я думав, дерева немає, та й годі.
Німого в лісі нас нема нічого.
То ти оце одна сидиш у лісі?
Я з озера виходила щодня.
То ти давно живеш на світі?
Справді, я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
А хто ж ти дід? Чи ти його зовсім немає?
Маю, то лісовик, я зву його дідусю, а він мене сопілка або Ноня.
Так хто ж він? Дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно.
Ой, та чудні ми тут дурі. А хто ж тобі тут пан чи баба, чи як кого зовуть?
Мені здається часом, що верба ота стара, сухенька, то бабуся. Вона мене на зиму прийняла і кором мені в куплі обстелила, на мене ложа.
Там ти і зимувала? А що ти там робила? Сиву зиму.
Нічого, спала. А хто ж зимою робить? Спить озеро, спить очерет, верба розбіла все, версти, версти. Снилися мені всякі ліси. На світочі сяли ясні самоцвіти. Білими сяють хмари трави, квіти, то весна рослини і рядки. Тоненькі наспівались малишки. І ми їх на золотом зранки. Роки, квіти, не тобі світи.
Я тобі
Тобі так добре? Та я сопілка має кращу мову. Ти грай її, а я на сопілці.
От ви подивилися е, невеличку таку сценку. Ви впізнали когось?
Да.
Кого?
Раю Титаренко.
Раю Титаренко і Віталік. Це наші діти, які е, показали е, свої можливості і свій талант. Е, я вам уже казала, що е, на слова Лесі Українки написано е, декілька пісень.
Наші сучасники звертаються до творів Лесі Українки. Коли Лесі Українки Українці було дев'ятнадцять років, вона зіткнулася з такою проблемою. Її сестри, ну, які-то труднощі в них виникали під час вивчення історії. І от Леся цей, це питання розглянула, як то кажуть, і склала сама підручник з історії для своїх сестер і брата. І е, також Леся відома ще й тим, що вона писала казки. А яку казку Лесі Українки ви знаєте?
Біда навчить.
Біда навчить. Зараз я вам нагадаю цю казку. Будь ласка, подивіться. Вона тільки тут називається «Некмітливий горобець».
Ой, що ж я тепер їсти
Навчила біда горобчика, да? Ну, діти, я буду підсумковувати сьогоднішнє наше заняття і хочу сказати, що Леся Українка прожила дуже мало. Але за свій, такий, за своє таке невелике коротке життя вона створила дуже багато літературних творів, на яких вчимося ми і досі, хоча її вже немає, ну, понад сто років. На цьому це засідання нашого гуртка «ДИВОСЛОВО» закінчене, але на слідуючому засіданні ми з вами звернемося до е, теми, яка актуальна у всій нашій країні на протязі всього цього року. Хто пам'ятає, е, цей рік кому присвячений?
Тарасу Шевченку.
Тарасу Григоровичу Шевченку. дев'ятого березня, як ви пам'ятаєте, відзначається двохсотріччя з його дня народження. І з десятого по шістнадцяте березня у нас в школі буде проходити тиждень, присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. І е, ви, будь ласка, е, відвідайте бібліотеку і разом з Людмилою Миколаївною е, доберіть вірша, який вам найбільше сподобається. Цей вірш не повинен бути дуже великим, але він повинен бути містким таким, який розкриває е, ваше відношення до творчості Тараса Григоровича Шевченка.